Hallo, meine liebe ukrainische Leute. Heute hab Reportage aus großer Platz in Stadt Hildesheim. Привіт. Привіт. Ну що ж, хочу знов говорити про те, що не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих. Сьогодні мала спілкування з людиною з України, в якої близька людина, 44 роки, ні з того, ні з сього стався інсульт в реанімації. От, я не мала багато часу, ми просто помолились за цю ситуацію. І мені ще одне підтвердження, що те, що я говорила на початку, що люди, ми зараз потребуємо дуже сильно укріплення нашої душі силою Божою. Ну, бо інакше це все, що робиться, без наслідків не пройде ні для кого. Ні для тих, хто на фронті, ні для тих, хто вдома переживають, ні для тих, хто в страху живуть і невизначеності, що завтра буде. От. Да. Знаєте, я просто побачила дуже багато реклам психологів, психотерапевтів, які говорять, нація потребує зцілення, різні практики терапії пропонують. Ну, то все для мене фальш. Я трошки заглядувала, читала, що вони там пропонують. От, через то мені це було викликом. Я людина, яка сама отримала силу від Духа Святого свого часу перемогти невиліковні хвороби, ревматизм серця, онкологію, багато пройти стресових життєвих ситуацій, та сама залежність наркотична сина, його ув'язнення. Ну, то все теж було, знаєте, такими ударами по голові, що не в душі, ніде спокою не було, і воно впливало. Але я можу про цей досвід говорити. Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих. Да? От. Якщо ти харчуєшся Словом Божим щоденно, я це вже роблю, і мені цього не вистачає, якщо я пропускаю. Якщо ти маєш молитву, якщо ти ходиш на богослужіння, де разом з іншими християнами поклоняєтесь Богу заєдно. Одна свічечка добре, коли горить багато свічок, це ще краще, ще більше присутності Божої, бо де двоє чи троє, там Христос посеред нас. Да?
Ну, оця ситуація, про яку я сьогодні узнала, ще одне свідчення. Треба захищати свою душу. Для душі захист – це сильний дух, це духовний щит, мати сильний дух. Але його можливо мати тільки, коли ти наповняєшся Божою силою, тільки коли ти своє серце ставиш як батарею на заряд для того, щоб наповнитись Духом Святим. Більше варіантів для людини немає. Всі ці ігрушки в психологічні практики, вони тимчасове таке, знаєте, забавляння. Ну, може, комусь допомагає тимчасово, не знаю. Але Бог творець людини, і Він знає всі наші налаштування, всі наші механізми, особливо душі. От. І ніхто нас так не любить, як Бог. Бо віддати свого сина єдинородного за грішників – це доказ, великий доказ любові. Тому, люди, я ще раз вам повторюю, от вчорашнє меню, да, я там виставляла фотку, що я біля каміна в ресторанчику, але крім того, що я вчора пообідала, мене запросили в гості, в мене обов'язково було меню Слова Божого, меню молитви. Потім я ще собі знайшла місце в одному залі з класною акустикою, пару пісень хвали заспівала, і я себе окей почуваю. При тому, що я працюю без вихідних. У мене є тільки перерва. Так що бережіть серця і не лінуйтеся шукати Бога і наповнятися Його любов'ю. Сьогодні, я вже говорила сьогодні для тої людини, яку утішала, з якою я разом молилась, Біблія доступна. Я, до прикладу, не вожу з собою книжки, а в мене є онлайн пару перекладів завантажено, і я цим користуюся. І воно працює, дуже навіть працює. Одного разу у мене взагалі в дитинстві з аварії травмована спина в 12 років, були переломи хребців. І якщо є якесь навантаження, чи щось я неправильно дьорнула, я це відчуваю. От. І одного разу я відчула, що там щось мені такий дискомфорт, що не дуже, ну, треба шукати чи якогось спеціаліста, щось робити. От. І в мене була можливість, я годину сіла і просто почала читати псалтир. Ну, просто в мене був час.
Година пройшла, читання нон-стоп, і боль іщезла, і той дискомфорт, що мені ж там щось заважало, теж зник. Слово Боже живе і діяльне, проникає до розподілу душі і духа, і до мозку костей. Не лінуйтесь, люди, шукайте Бога, це може кожний. З Богом!